Не треба боятися. Знаєте, скільки б ти не біг, стіна буде. Не всі можуть бути штурмовиками. Якщо людина розуміється на будівництві, у нас є північний кордон, у нас є багато місць, де треба будувати укріплення. Може, до кінця не розумієте, наскільки ви величезну справу робите.
Ваші слова, вони направлені до всієї спільноти.
А ремонт в квартирі ви не зробите?
Добрий день.
Вітаю вас.
З нами сьогодні Юрій Нестеренко, один з бійців медичної роти бригади «Буревій».
Так.
Ви тимчасово якби є бійцем, а ким ви були до початку повномасштабного вторгнення?
Скільки у нас є часу, бо якщо я почну перелічити мої...
Давайте дуже коротко.
Ви коли-небудь бокс по телевізору дивилися?
Завжди, коли Кличко виступає. Чи виступав би?
Вітаю всіх шанувальників боксу. Поверхность ТВ, телеканал 1+1, за підтримки генерального спонсора трансляції боксерських поєдинків. Я коментатор боксу, продюсер, промоутер, менеджер, тобто все, що пов'язано з професійним боксом, я з 1994 року цим займаюся. А до цього я займався тим, що засновував радіостанції з Радіо Рокс.
Угу.
І були радіостанції, з якими я співпрацював: Гала Радіо, Радіо Континент, Радіоактивність, Наше Радіо, Радіо Мелодь, багато.
А чому, я не буду питати, чому ви сьогодні в війську, а хочу запитати, чому саме бригада «Буревій»? Як вас доля звела з бригадою?
Дивіться, в ВСУ я був до певного часу, до кінця січня минулого року. І після Харківської операції, коли була звільнена, почалося звільнено з нашого наступу Балаклея, Нова Гусаровка, і далі вже пішли наші звільняти Харківську область. Потім був Бахмут, де якраз майже ми там 9-10 місяців були.
Угу.
Потім те, що ти ходиш на штурми, те, що ти сидиш постійно в окопах, це трошки дається в ознаки на твоє здоров'я.
Угу, угу.
І мені просто запропонували піти так в почесну відставку. Бажання працювати далі, бо дуже багато роботи по знищенню тієї наволочі, яка зійшла до нас додому. І мій командир, полковник Стеблюк, герой України, з яким я знайомий багато-багато років, зателефонував мені і запропонував приєднатися.
Це спочатку я працював в евакуаційному відділенні, тобто ми займалися, ну, займався я тим, чим я займався в Бахмуті, це виїздив на нуль, забирали хлопці, завозили до стаб-пункту, це 5 кілометрів від лінії зіткнення. Ну, а потім, коли вже хлопців стабілізували, заводили їх і далі до госпіталя. Ну, а самі найтяжчі – це вже Мечникова в Дніпрі.
Хочу в основному вас запитати в рамках ініціативи, яку ми зараз розвиваємо під назвою «Крила архітекторів», це об'єднання всієї спільноти архітекторів та дизайнерів всієї України задля допомоги Збройним силам України та Національної гвардії. Безпосередньо наша компанія підтримує наразі бригаду «Буревій», і
Ми дуже вдячні вам. Насправді, ви робите, ви просто, може, до кінця не розумієте, наскільки ви величезну справу робите. Просто не розумієте. Але я прошу, щоб перебив. Знаєте, я зрозумів, що є підтримка, коли ти сидиш під обстрілами четвертий день, і ти вже втомився, ти вже змучився боятися, у тебе вже немає оптимізму, і єдине бажання – це піднятися. І ти розумієш, що якщо ти зараз піднімешся, секунда, і тебе вже немає, і все закінчиться. Але звідки брали сили? Тому я, <laughs> знаєте, як співав один відомий співак, не буває оптимістів, а атеїстів в окопі під огнем. Да? І я розумію, що якісь сили, якісь, назвіть це тонкі матерії, Божа допомога, щось, це відчувається. От насправді, коли в тебе немає сил, ти вдихаєш і розумієш, що треба далі, далі. У тебе з'являються ці сили. Тому те, що ви робите, те, що ви допомагаєте, це дуже велика подяка вам.
ваші слова, вони направлені до всієї спільноти і тих, хто вже приєднався в момент запису.
До всіх і кожного. Да.
Я впевнена, що на момент виходу нашого відео буде ще більше архітекторів, дизайнерів та містопланувальників. І ось якраз моє питання – це з тим, а як взагалі архітектори і наша інженерна спільнота може максимально якісно допомогти бригаді «Буревій»? От як ви бачите, ми можемо бути, ну, от, як КПД, щоб було 101?
А ремонт в квартирі ви не зробите?
Ні.
<laughs> Дивіться, я не можу, знаєте, щось планувати на великому такому рівні, бо, розумієте, перше, що приходить до думки, у нас є потреба в спорудженні багатьох інженерних різного виду споруд.
Не сьогодні. <laughs>
Да? Це від окопів до бліндажів, капонірів для техніки, тобто дуже багато чого.
Але ж є стандарти, є статут, за яким це повинно робити. Розумієте, зараз я тут іноді дивлюсь телевізор і постійно там хтось ухилянт, не ухилянт. Як не всі можуть бути штурмовиками, не всі можуть піднятися під кулями і піти вперед. І я це розумію, бо у мене ні до кого немає претензій. Люди п'ють каву, нехай вони п'ють каву. І якщо ви і ці всі люди, архітектори, вони можуть допомогти збирати гроші через своє мистецтво, через те, що знайомі, бо архітектори, ну, так же склалося, вони люди, які навколо них люди багаті. Не естети не завжди, але переважно. Тому, якщо ви будете, от ви, я бачу картини, і я не людина мистецтва, хоча в мистецтві був дуже довго, але я дивлюся на них, і щось мені подобається, щось захоплює відверто. І якщо ці картини можна виставити на аукціон, і люди їх куплять, і ці гроші підуть до сил оборони, неважливо, ЗСУ, Національна гвардія чи хтось інший, це теж буде величезна перемога. Бо бачите, на плані державності там Зеленський, наш президент, працює, там люди працюють з нашого уряду, а ось на рівні бригади, да, оце це ви закриваєте.
Угу.
Це,
Ось, а які потреби є на сьогоднішній день, окрім дронів? Ну, наша, ну, перша кампанія, якраз якби збір там на 1000 FPV, я розумію, що, ну, типу, до цієї тисячі можна ще нулики приписувати, і це безкінечно.
знаєте, <laughs> там, да, це безкінечно.
Але ось, наприклад, для наших іноземних колег у спілки архітекторів, наприклад, багато є ну, як міжнародної співпраці, але вони, наприклад, не дуже розуміють, ну, про допомогу на зброю, так?
Запитів, да.
А от які є ще запити у бригади, чим би ми могли бути корисними? Ну, ми і наші міжнародні колеги-архітектори.
Ой, у мене обмежені в часі, бо це... <laughs> Дивіться, давайте я буду казати, от, власне, про медичну частину.
Обмежені. Давайте топ-3. Давайте топ-3.
Да?
Чудово.
Потрібні автомобілі, пікапи, переважно, бо пікап – це така машина, яка може наблизитись максимально, максимально близько до лінії фронту, і в пікап краще закидати хлопців, бо коли ти виїжджаєш під обстрілами, єдине, що ти можеш зробити з медицини, це накласти турнікет. В кращому випадку, якщо у тебе є можливість десь заховатися, якось затампонувати його, спинити кровотечу, перев'язати щось, і то це дуже велике щастя, як це все вдається. А так, це прилетіти на точку евакуації, закидати наших хлопців і тут з поворотом до стабпункту.
І пікапи довго не живуть, на жаль.
Ну, да, ми це вже знаємо, так.
Да. Треба мікроавтобуси, які можуть бути реанімобілями. Тобто мати кардіограф, монітор пацієнта, ШВЛ, подачу кисня. Тобто обладнані спеціальною апаратурою автомобілі, які можуть поранених хлопців, які після стабпункту їх стабілізували, але він важкий. І він може знаходитися в медичній комі або приходити до тями, там, бути в свідомості, але його треба інтубувати, йому треба, щоб анестезіолог от сидів над ним і розмовляв.
Угу. А ви можете зорієнтувати наших глядачів по вартості, от якщо ми говоримо про пікап і про реанімобіль?
Слухайте, ну пікап це в середньому, напевно, ну може там 5, 6, 10. Я не розуміюся, да? Тобто я ніколи не купував машини на вторинному ринку, але я хочу сказати, що, ну, якщо це можна говорити, Тарас Шелестюк, відомий боксер, особливо для мене купив мікроавтобус «Віто», на якому ми возили і поранених, і акубариків, тобто людини, які зазнали, ну, не дуже важких травм.
Угу.
Це Мерседес Віто, і він досі працює. Тобто він пройшов Бахмут, він зараз пройшов і Ліман, і Авдіївку, і Борову, і знову ж таки Дружківка, Часов Яр.
Угу.
Тобто машина коштувала 4 тисячі. І обладнання, ну, теж мені важко, бо знову ж таки,
Ну, реанімобіль – це вже не пікап, це вже, ну, типу,
ні-ні-ні, пікап – це тільки для евакуації, а вже мікроавтобус, бажано Mercedes Sprinter.
для евакуації.
Чому? Тому що на них я працюю і я можу сказати, що це дуже надійна машина. То десь під 20 тисяч, або можна десь зібрати обладнання десь тисяч 5-6.
Тобто це 20 плюс 5.
Ні-ні-ні, це десь автобус 8, десь 8-10, плюс 5-6 обладнання.
Ні, це вже Угу. І обладнання. Угу.
Да. Розумієте, дуже добре, коли обладнання нове. Але ми розуміємо, що це дуже дорого. І дякуючи знову ж таким, як ви, людям, які допомагають, до нас приходить обладнання з Британії, з Італії, з Франції. Тобто у нас є Влад Ващук, відомий футболіст, знову ж Тарас Шелестюк. І вони через свої контакти допомагають діставати ось якесь обладнання.
Угу. Угу.
Але його зазвичай мало, бо знову ж таки машина виїжджає, тобто коли ми були в Бахмуті, у мене там загинула дочка, ось вона їхала 200 метрів, і прильот, і реанімобіля немає, всього немає, і людей немає, нічого немає. Тому, знаєте, коли кажуть, скільки це буде тривати, я не знаю, не можу сказати. Але якщо зараз не допомагати, бо тоді Розумієте, і так людей немає. Коли їх стає все менше, це, ну, знаєте, це просто треба, я б зараз, коли там починають служити, не служити, я б кожного попросту привіз би на стабпункт і дав подивитися, що там діється.
Ну, і,
І тоді люди зрозуміли.
а може і варто <laughs> так і іноді робити, тому що, ну, якби дійсно, так, коли живеш в умовно мирних містах, то якесь уявлення загальної реальності, ну, типу, воно.
Напевно, знаєте, мене однажды запросили до моєї школи, я закінчив 49-ту школу тут в Києві, і мене запросила вчителька, коли я був 15 років, це було початок 80-х, вона тільки но прийшла, і зараз вона директор школи, вже поважна така дама.
Угу.
І вона мене побачила, я прийшов до школи, і вона мене побачила, каже: "Прочитай лекцію дітям". Я не знав, що зробити, я просто взяв шолом, який пробитий. Це я підібрав його на полі бою, він був весь в крові. Я його спеціально не вимивав, але я, коли прийшов до дітей, я натяг на нього кавер. Новий кавер, тобто той чохол, який одягається на каску, і поклав так, я кажу дітям: "Ось що ви бачите? Ось каска, вона красива, вона така новютка". А потім я знімаю, вони бачать, що вона пробита, а потім я кажу: "Візьміть і вдихніть цей запах. Це запах крові, це запах смерті. Його неможливо забути". І я сказав: ось війна, справжня війна, вона не красива, вона дуже страшна.
От така.
Це біль, кров, перепрошую, лайно і все, що завгодно. Тому, звісно, що люди це бояться, вони не розуміють.
Угу.
Перші хлопці, які прийшли за покликом серця, багатьох вже немає. Багато дуже поранених, покалічених.
Ну, а як зняти ось цей страх зараз перед мобілізацією?
І
Бо є саме великий страх – це страх смерті, да, у всіх, тому що ну, якось в нас погані новини, вони користуються, ну, більшою популярністю і, ну, знаєте, як там клікбейт якби кращий, і в нас якби всі стрічки на Фейсбуці заповнені тільки, ну, негативними і уявлення про те, що ти потрапляєш до війська і, ну, на наступний день ти загинув або поранений.
дивіться, є багато відео, які знімають, що воєнкоми там підходять і починають там ламати людей. Я б зробив по-іншому. Під камери, нагрудні камери, хтось знімає збоку. Я підійшов би, прийняв би статут струнко і сказав би, приклавши руку до чола, віддаючи честь, сказав: "Шановний громадянин України, там, Петренко Іван Павлович, вам доручено велике щастя захищати Україну". Якщо б людина почала бігти, Не треба її наздоганяти. Просто показати, що вона біжить. А коли починають ламати, ну розумієте, якщо мінти нас почали ламати на Майдані і ми їм дали прочухана добрячого, то коли нас починають ламати, ну українці вже інстинктивно боротися. А насправді це потрібна державна політика, коли молодих людей беруть до табору, тобто курс молодого бійця, КМБ. І їх вчать, їм дають зрозуміти, що якщо ти знаєш, якщо ти підготовлений, якщо ти натренований, в тебе більше шансів залишитися живим. І треба, ну, розмовляти з людьми, щоб психолог розмовляв. Не всі можуть бути штурмовиками, не всі можуть взяти людину в одну руку і тягнути, а в іншу тягнути її ногу.
Якщо повернутись до, ну, безпосередньо, чим можуть бути архітектори і інженери корисними в війську, так, щоб вони, наприклад, на нуль не потрапили, а були там максимально корисними або в штабі, або, ну, типу, десь, ну, це політик.
Знову ж таки, пані Анно, це державна політика повинна бути. Ми на от рівні волонтерському ми це не вирішимо. Бо потрібно, навіть якщо приходить архітектору повістка, да, запрошують його, повинен бути психолог, який з ним розмовляє, який з'ясує, наскільки він психологічно. Бо, ну, перепрошую, приїздили хлопці з тероборони, там, ну, не буду казати, з яких районів, але у них вони одягнені як ялинки.
Так.
І тільки почався обстріл, вони плакати почали. І в мене питання, ну навіщо їх? Да? Просто психолог повинен з ним розмовляти. Якщо людина розуміється на будівництві, то нехай її... У нас є північний кордон, у нас є багато місць, де треба будувати укріплення. Укріплення – це не одне укріплення і все. Це друга лінія, третя лінія, і треба це будувати. І, наприклад, я взагалі не розуміюсь на будівництві. І якщо мені скажуть «копай», я знаю, що 1,40 м повинен бути окоп, тут бруствер, там тил, воно мають накати, все. Це я можу побудувати. Але якщо торкатися теми, там, наприклад, більш побутових там, приміщень, ну,
А чи може бути таке, що ми, наприклад, ну, як спільнота, можемо звернутися там до вас, до вашого командування, ну, не до найвищого командування, а там, до вашого безпосередньо там, командування бригади «Буревій», і запитати, чи є у вас якісь посади, ну, там, вакантні. Наприклад, якщо нашим хлопцям, там, інженерам, архітекторам будуть приходити повістки, так, ну, їм будуть вручатись, і вони будуть знати, що у бригади є такі-такі, і вони можуть прийти там не в, ну, центр комплектування, а можуть, наприклад, там, не знаю, одразу до вас прийти і сказати, що...
да, є лист-виклик, да, є лист-виклик, за яким можна людину призвати до якоїсь, на якусь посаду, до якоїсь частини.
Це можна, розумієте, коли є комунікація між військовими і цивільними, це завжди добре.
От ми хочемо ну, допомогти нашим колегам якраз з тим, що зараз проходить, ну, буде проходити велика мобілізація. Ми не кажемо, буде вона чи не буде, вона буде. Просто питання, коли вона безпосередньо, ну, от велика почнеться. І хочемо от у вас запитати, чи можете ви надати цей перелік вакансій, грубо кажучи, для наших хлопців?
Ні, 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 зрозумійте, я можу, якщо ви скажете, у мене є подруга анестезіолог, і вона хоче, ну, піти до війська, я скажу, давайте мені її да, телефон, да, я запитаю спочатку, симпатично, а потім давайте телефон.
Угу. Ви скажете, дайте мій номер телефону.
Я можу професійно розповідати тільки про лікарські, але я впевнений, що через прес-службу Буревія, через пана Андрія, ви можете зв'язатися, підготувати, наприклад, список тих людей і просто зрозуміти.
Угу.
Я завжди кажу, краще призиватися самому. Принаймні ти розумієш, куди ти йдеш.
Ну, ось я виключно з цих міркувань і задаю це питання. Вже воно мене дуже, дуже турбує.
Звісно, ну не треба боятися. Знаєте, скільки б ти не біг, стіна буде. У нас в боксі кажуть, що у тебе ринг квадратний, і він має 7 метрів максимум. Куди ти подінешся, коли тебе будуть пресингувати? І тут краще зрозуміти, прийти, порозмовляти. Ніхто ж не забороняє розмовляти з військовим керівництвом. У нас є і психологи, у нас є і ті кадрові офіцери, які займаються рекрутингом.
Угу.
Прийди, є багато, бригада «Лють», бригада «Буревій», ми запрошуємо людей, приходять люди.
Угу.
Ніхто ж тебе одразу, якщо у тебе є тиждень, там 10 днів, щоб зрозуміти, хочеш ти, не хочеш.
Угу.
Не те, що ти прийдеш і тебе, прийшов, шановний, давай в траншею, давай в траншею.
А,
Було таке, да.
тобто це упередження, так? Ну, типу, що так буде?
Ну, дивіться, ні, дима без вогню не буває.
Не буває.
Було таке, що ти сидиш в окопі, і потім тебе викликають, прийми людей. Ти дивишся, а з автобусу виходять люди в таких окулярах, а ти хто такий? Ми оркестр. Добре. І ти розумієш, що якщо я зараз візьму цих людей, я завезу їх до себе на позиції, вони будуть мертві на завтра. Тому ти кажеш, дякую, хто привіз, да, забирай, бо то ж немає сенсу.
Везіть назад.
Були деякі люди, які, що ви, ми приїхали, дитину, ось тобі кулемет, підніми його. Все. А так, якщо ти будеш поруч з цим кулеметом, то я буду змушений нести тебе і тягти кулемет.
<laughs> Юрію, дуже вам дякую. Я думаю, що ми окремим випуском поговоримо безпосередньо про мобілізацію, про якби ті страхи, які нам хочеться зняти перед інженерами та архітекторами, і упередженнями, тими, які в нас є сьогодні, ну, взагалі в суспільстві.
Прошу.
Дякую вам за те, що ви прийшли.
Прошу.
Дякуємо за службу.
Дякую, що запросили.
Дякуємо за службу.
Дякую за підтримку.
Так, і дуже вірю, що всі ваші пацієнти військові будуть жити.
Дай Боже, тільки, тільки за це. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.